До вашої уваги новини. одинадцятого лютого в приміщенні Апостолівської міської ради відбулась позачергова восьма сесія сьомого скликання. Про це наш відеосюжет.
На чергу денну сесії було винесено ряд питань, таких як про затвердження акта приймання передачі цілісних майнових комплексів об'єктів спільної власності територіальних громад Апостолівського району до комунальної власності Апостолівської міської ради, про зміну засновника та затвердження статуту апостолівських загальноосвітніх шкіл першого-третього ступенів номер один, три, чотири, про зміну засновника та затвердження статуту загальноосвітніх шкіл першого-третього ступенів сільських рад Жовтокам'янської, Кам'янської, Новоіванівської, Михайлівської, Запорізької, Першотравенської, села Українка, про зміну засновника та затвердження статуту Володимирівського навчально-виховного комплексу загальноосвітнього навчального закладу дошкільного навчального закладу, про зміну засновника та затвердження статуту Михайло-Заводського навчально-виховного комплексу загальноосвітнього навчального закладу дошкільного навчального закладу, про зміну засновника та затвердження статуту Широчанського навчально-виховного комплексу загальноосвітнього навчального закладу дошкільного навчального закладу, про зміну засновника та затвердження статуту Апостолівського будинку дитячої творчості, про зміну засновника та затвердження статуту Апостолівської вечірньої змінної школи, про затвердження акта приймання передачі зміну засновника та затвердження статуту комунальних закладів Апостолівський районний будинок культури «Сучасник», Апостолівська районна бібліотека, Апостолівська районна бібліотека для дітей, про затвердження акта приймання передачі, зміну засновника та затвердження положення Апостолівського районного народного історико-краєзнавчого музею, про затвердження акта приймання передачі, зміну засновника та затвердження статуту Апостолівської районної школи естетичного виховання, про затвердження акта приймання передачі, зміну засновника та затвердження статуту комунального закладу культури «Методичний центр клубної роботи Апостолівського району». Інше питання про призначення на посаду директора комунального закладу Апостолівський міський будинок культури «Сучасник» Штефан Валентину Григорівну. Про призначення на посаду директора комунального закладу Апостолівська міська бібліотека Лимаренко Віру Єлисіївну. Про призначення на посаду директора комунального закладу Апостолівська міська бібліотека для дітей Мартусенка Ганну Василівну. Про призначення на посаду директора комунального закладу Апостолівського міського народного історико-краєзнавчого музею Хомич Зіновію Іванівну. Про призначення на посаду директора комунального закладу Апостолівської міської школи естетичного виховання Черемпей Аллу Іванівну. Про погодження розміру батьківської плати за навчання та надання пільг учням школи естетичного виховання на дві тисячі шістнадцятий рік. Про внесення змін до рішення сесії міської ради від п'ятнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року номер сто один п'ять сім про забезпечення безкоштовним харчуванням дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з малозабезпечених сімей, що отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, дітей, батьки яких загинули або є учасниками антитерористичної операції. Про внесення змін до рішення сесії від двадцять другого січня дві тисячі шістнадцятого року номер сто двадцять два шість сім про встановлення податків на майно на території Апостолівської міської ради. За всіма вище зазначеними питаннями були прийняті відповідні рішення.